Сьогодні я на вечірку своєї подруги, вона працює в магазині Watch Там відкриття нової колекції American Apparel. І вона мене запросила, приїхала в Німеччину. Я подумала, що це може бути весело, будуть мої друзі. І, звісно, це чудове місце, де можна зустріти модних нових людей. І, звісно, для мене мода — це важливо.
Скажи, ти купуєш одяг у дизайнерів?
Так, особисто мій друг є дизайнер, я часто в нього купую одяг.
Хто він?
<laughs> Його звати Руслан.
Руслан десь там.
Я в нього навіть на показах приймала участь.
Скажи, а ти ходиш на модні покази?
Я ходжу часто на модні покази, але я вже не приймаю участь, бо я трошки поправилася.
А хто є твоїм... Ніна, хто є твоїм улюбленим українським дизайнером?
Привіт, я на неї працювала 2 дні.
Дякую, гарного вечора.